Христос рождається. Славімо Його. Вітаю всіх старим Новим роком. Хочу розпочати молитви, ті, які є нечувані, тому що священник на Божественній літургії молиться їх тихо. А сьогодні і Василія Великого, то хотів би деякі молитви почитати, щоб ви могли зрозуміти, яка сила тих молитов на святій літургії Василія Великого, яка служиться тільки 10 разів протягом цілого літургічного року. Молитва приношення після поставлення божественних дарів на святій трапезі. Господи Боже наш, Ти, що створив нас і ввів нас на оце життя, показав нам дорогу до спасіння і дарував нам откровення небесних таїнств. Ти ж бо поставив нас на цю службу силою Духа Твого Святого. Благозволь ото, Господи, стати нам служителями нового Твого заповіту, слугами святих Твоїх таїнств. Прийми нас, що приближаємося до Твого святого жертовника, ради багатства милості Твоєї, щоб ми стали достойними приносити Тобі цю духовну безкровну жертву за наші гріхи і людські невідання, і прийнявши її у святий і наднебесний і духовний твій жертовник, як приємний запах зійшли нам благодать Святого Твого Духа, споглянь на нас, Боже, і подивися на цю службу, і прийми її, як прийняв єси Авелеві дари, Ноєві жертви, Авраамові священства, Самуїлові мирні приноси, як ти прийняв від святих твоїх апостолів цю правдиву службу, так прийми із рук наших грішних ці дари і благості Твоїй, Господи, щоб ми, сподобившись без пороку служити Твоєму святому жертовникові, знайшли нагороду вірних і мудрих управителів у страшний день Твоєї праведної заплати.
Наступна така дуже цікава молитва є після молитви достойно, першого достойно. Сущий, Владико Господи Боже, Отче Вседержителю, поклоняємий достойно воістину і праведно, і гарно, як годиться величності святості Твоєї, Тебе хвалити, Тебе оспівувати, Тебе благословити, Тобі поклонятися, Тобі дякувати, Тебе славити, єдиного істинного, сущого Бога, і Тобі приносити серцем сокрушеним і духом смиренним Отцю духовну службу нашу, бо Ти єси той, хто дарував нам пізнання своєї істини, і хто спроможний висловити могутність Твою, голосною вчинити всю хвалу Твою або повідати кожночасно чудеса Твої. Владико всіх, Господи неба і землі, і всього видимого і невидимого створіння, Ти, що сидиш на престолі слави і споглядаєш на безодні, є безначальний, невидимий, незбагненний, неописаний, незмінний. Отче, Господа нашого Ісуса Христа, великого Бога і Спасителя, надії нашої, який є образом благості Твоєї, печать рівнообразна, що в собі являє Тебе, Отця, живе Слово, Бог істини і предвічна премудрість, життя освячення, сила справжнє світло, що через нього Дух Святий з'явився, Дух істини, дар усиновлення, запорука майбутнього спадкоємства, початок вічних благ, животворяща сила, джерело освячення, ним бо підкріплене все створіння духовне і розумне, тобі служить і тобі повсякчасно воссилає славослів'я, бо все служить тобі, тебе ж хвалять ангели, архангели, престоли, господства, начала, влади, сили і багатоокі херувими. Перед тобою навкруги стоять серафими, шість крил в одного і шість крил у другого, і двома ото вони покривають обличчя свої, а двома ноги, двома ж літаючи безперестанно, визивають один до одного устами в невмовкаючих славословленнях.
Потім йде молитва перед святими дарами, перед словами «прийміть і їжте». З цими блаженними силами, а владико чоловіколюбче, і ми грішні кличемо і мовимо: святий єси і воістину пресвятий, і немає міри величі святості Твоєї, і праведний єси в усіх ділах Твоїх, бо правдою і істинною постановою Ти все здійснив щодо нас. Ти бо створив людину, взявши порох із землі і вдостоївши її образом своїм, Боже, Ти поставив її в достатньому раю, і за збереження заповідей Твоїх Ти обітував їй безсмертне життя і насолоду вічних благ. Коли ж вона не послухала Тебе, істинного Бога, що створив її, і дала себе звести зміїною приманою, і вмертвила себе своїми прогрішеннями. Ти, Боже, праведним Твоїм судом вигнав її з раю в цей світ і повернув до землі, з якої вона була взята, і улаштовуючи їй спасіння через відродження в самому Христі Твоєму, бо не відвернувся Ти до краю від створіння Твого, що його Ти створив благий, ані не забув Ти діла рук Твоїх, але відвідував їх на всі лади. Ради милосердя благости Твоєї Ти посилав пророків, творив чудеса через святих Твоїх, що в кожному роді благовгодили. Тобі Ти промовляв до нас устами слуг Твоїх пророків, провіщаючи нам прийдешнє спасіння, Ти дав нам закон на поміч ангелів, поставив охоронцями. А коли прийшла повнота часу, Ти говорив до нас через самого Сина Твого, що ним Ти і віки створив, Він, бувши і відблиском слави Твоєї, і образом істоти Твоєї, що носить все словом сили своєї, не вважав за здобич бути рівним Тобі, Богові Отцеві, але, будучи предвічним Богом на землі, появився з людьми, співжив і, народившись з Діви Святої, сам умалив себе, вид слуги прийняв і став подібним до тіла смирення нашого, щоб нас подібними вчинити до образу слави своєї. Бо тому, що через людину гріх увійшов у світ, а через гріх смерть. Благоволив твій син, будучи в лоні в тебе, Бога й Отця, що народився від жінки, Святої Богородиці і Приснодіви Марії, бувши під законом, осудити гріх своїм тілом, щоб, умираючи в Адамі, оживотворилися ми в самому Христі. І, поживши в цьому світі, Він дав спасенні повеління, відвернув нас від ідольської перемани, привів до пізнання Тебе, істинного Бога й Отця, придбав собі нас у вибраний люд, царське священство, народ святий, і, очистивши нас водою і освятивши Духом Святим, віддав себе взамін смерті, що в собі держала нас, запроданих гріхові, і, зійшовши через хрест до аду, щоб наповнити собою все, він усунув болі смерти і воскрес у третій день, і простелив шлях у всякій плоті воскресінням з мертвих, бо неможливо було, щоб зотління держало начальника життя. Він став початком усопших, первородним з мертвих, щоб самому бути всім серед усіх першим. І, вийшовши на небо, він сів праворуч величності Твоєї вовишніх і прийде віддати кожному за вчинками його. А на спомин спасаючого свого страждання він составив нам це, що ми перенесли за його заповідями. Він, бо маючи вийти на добровільну і приснопам'ятну і животворящу свою смерть вночі, в яку віддав себе за життя світу, взяв хліб у святі свої пречисті руки, показав тобі, Богові Отцеві, благодарив і благословив, освятив і переломив.
Потім ідуть слова перемінення. Потім теж дуже цікава молитва. Каже Христос: це чиніть на мій спомин, бо кожного разу, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, мою смерть звіщаєте, моє воскресіння і сповідуєте. Отож і ми, Владико, споминаючи спасительні Його страждання, животворящий хрест, тридневне погребення, з мертвих воскресення, на небеса вознесіння, праворуч Тебе, Бога й Отця сидіння і славний страшний Його другий прихід. Наступна молитва йде. Ради цього, Владико, пресвятий, і ми грішні, і недостойні слуги Твої, сподобившися служити святому Твоєму жертовникові, не за праведні вчинки наші, бо нічого доброго ми не вчинили на землі, але ради милості Твоєї і щедрот Твоїх, що Ти їх щедро зіляв на нас, зі сміливістю приближаємося до Твого святого жертовника і, поклавши місто образне святого тіла і крови Христа Твого, Тобі молимось і Тебе призиваємо, святий над святими, щоб доброзичливістю Твоєї благости прийшов Дух Твій святий на нас і на дари Отці, що перед нами, і благословив їх, і освятив, і показав. Потім ідуть слова, на які сходить Дух Святий і перемінює хліб у тіло, а вино у кров. Далі священник молиться. А нас усіх, що від одного хліба і чаші причащаємося, з'єднай одного з одним на причастя єдиного Духа Святого і вчини, щоб ні один з нас не причастився святого тіла і крови Христа Твого на суд або на осудження, але щоб ми знайшли милость і благодать з усіма святими, що від віку Тобі благовгодили праотцями, отцями, патріархами, пророками, апостолами, проповідниками, благовісниками, мучениками, сповідниками, вчителями, з усяким духом праведним. Потім іде особливо за Пресвяту, і потім співається «Тобою радується». Потім дуже гарна молитва йде. Зі святим Йоанном Пророком, Предтечею і Хрестителем, зі святим і всехвальними апостолами, зі святим називається ім'я. Тоді, коли служиться літургія, тільки вона 10 разів служиться в році, називається ім'я святого, як сьогодні є Василія Великого, що його пам'ять творимо з усіма святими твоїми і за їхніми молитвами посіти нас, Боже. Дуже цікаво. І пом'яни всіх раніше усопших в надії воскресіння і життя вічного. Тут священник поминає померлих, кого хоче, і мовить. Тобто навіть того, кого ми не почули під час, що голосно. А священник читає ті всі або згадує, каже, за кого моляться, за померлих. І продовжується. За упокій і відпущення прогрішень душі усопшого раба твого, або усопшої раби твої, або усопших рабів твоїх, ім'я. Нехай буде всіх Василів, Василин, на місці світлому, звідки відійшла печаль і зітхання. Упокой їх, Боже наш, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. І додає священник: ще молимося Тобі, Господи, пом'яни святу Твою соборну й апостольську церкву, що від кінців і аж до кінців вселенної, і умиротвори її, яку Ти набув чесною кров'ю Христа Твого, і храм цей святий утверди аж до кінця віку. Пом'яни, Господи, тих, що принесли Тобі ці дари, і тих, за кого, через кого і ради кого їх принесли.
Вдаючися до історії, то кожна родина, яка хотіла, щоб служилася служба Божа, вона особисто пекла ті хлібчики, ті дари і приносила до храму. І тому воно каже цю молитві тих, що принесли тобі ці дари, і тих за кого, тобто чи за живих, чи за померлих, і через кого, тобто і одні, і другі мають, і ради кого їх принесли. Мають і ті, і ті заслугу перед Господом. Пом'яни, Господи, тих, що приносять плоди, і добро творять у Твоїх святих церквах, і пам'ятають про вбогих, і пам'ятають про вбогих, воздай їм багатими і небесними Твоїми дарами, даруй їм замість земного небесне, замість дочасного вічне, замість тлінного нетлінне. Пом'яни, Господи, тих, що в пустинях, і горах, і вертепах, і пропастях земних. Пом'яни, Господи, тих, що в дівстві, і побожності, і подвижництві, і чистому житті перебувають. Пом'яни, Господи, Богом бережений народ наш, правління і все військо. Даруй їм глибокий і невід'ємний мир, натхни їхні серця прихильністю до церкви Твоєї і до всього люду Твого, щоб за їхнього спокою ми провадили тихе й мирне життя в усякому благочесті й чистоті. Пом'яни, Господи, всяке начальство і владу братів наших у палаті і все воїнство добрих і благості збережи лукавих добрими вчини ласкою Твоєю. Пом'яни, Господи, тут присутніх людей, тобто які є присутні на службі Божій, на молитві, і з оправданих причин відсутніх. А ті, які не мають оправданих причин, то мають Гріх великий. І помилуй їх та нас багатство милості Твоєї, скарбниці їх наповни всяким добром, подружжя їх у мирі й однодумності збережи, дітей вигодуй, молодь виховай, старців підтримай, малодушних утіш, розсіяних ізбери, заблуканих поверни і приєднай до святої Твоєї католицької апостольської церкви, навіжених нечистими духами звільни, з плаваючими плавай, з подорожними подорожуй, вдовицям стань на поміч сиріт, захисти полонених, визволи недужих, вилікуй, і всіх тих, що на судах, і в рудниках, і на засланнях, і на гірких роботах, і у всякій журбі, і нужді, і утисках пом'яни, Боже. І всіх тих, що потребують великого Твого милосердя, тих, що люблять нас, і тих, що ненавидять, і тих, що доручили нам, недостойним молитися за них, і всіх людей Твоїх пом'яни, Господи Боже наш, і на всіх вилий багату Твою милість, даючи всім те, чого вони просять на спасіння, а кого ми не пом'янули через невідання чи забуття, чи через безліч імен. Ти сам пом'яни, Боже, бо ти знаєш вік і ім'я кожного, ти ж знаєш кожного від лона матері його. Тут би хотів звернути вашу увагу, що деякі люди кажуть, а я не чув, не чула свого імені, а чи молився священик, чи не молився. Ви дали, і Господь вже прийняв. А священник ще раз у літургії декілька разів повторяє це ім'я на проскомідії, на єктенії, і тут скільки разів ви чули Ви не чуєте ті молитви, але бо священник молиться це тихо. Скільки разів священник просить Господа, щоб поспішився вам, як ви чули. Через безліч імен ти сам пом'яни, Боже, бо ти знаєш їхній вік і ім'я кожного, ти знаєш кожного від лона матері і кожного знаєш потребу, хто яку має. Ти, бо, Господи, поміч безпомічним, надія безнадійним, бурями гнаним Спасителем, плаваючим пристановище, недужим лікар, тож для всіх будь усім, відаючи кожного і прохання його, дім і потреби його. І збав, Господи, місто це, село це, обитель цю, і усю країну, і все село, і місто, і країну від голоду, пошесті, землетрусу, потопу, вогню, меча, тобто війни, навалу чужинців, народнів, що зараз ми маємо, та міжусобної брані. І ще дуже багато є цікавих інших молитов. Забрали світло, зараз може пропасти зв'язок. <clears throat> Наступна ж молитва.